Так, привіт вам у новому дні і у новому влозі. Сьогодні у мене п'ятниця, 30 січня. Зранку вже я казала, що не по графіку вийшло відео. Буду тепер, як назбирається матеріал, так і робитиму, бо я в графіки зараз зовсім щось не вкладаюся з цими вимкненнями світла. Поки світло вирішило зняти поздороватися, у нас сьогодні з 8 до пів десятої має бути. Погодка <laughs> підкидає мені контенту. Буду. Я спочатку перевдягнуся, звісно, та треба ось обрати лопату, бо сніг сипле. Ну, такий ще не дуже лопатий, але вже треба брати та розгрібати. Це по-перше.
А по-друге, звісно, мій кожен ранок починається з того, що я розтоплюю грубку. Як бачите, дрова у мене ці, що нові акація сирі, тому ми їх почали заносити більше і складати біля груби, щоб вони хоч трішки просихали. Загалом зараз кожен день як день сурка. Просинаюся, розпалюю грубу, якщо потрібно, йду, розгрібаю сніг, але спочатку кава, потім йога, потім сніданок, потім ще одна кава, а далі вже починаю працювати.
І тим часом, доки в мене грубка розгоряється, вже, до речі, попила кави зранку, і мені до 10 години потрібно обрати якісь малюнки. Є в мене кілька заготовок, хочу зробити декупаж. От якось мене зацікавила <laughs> тема котиків, думаю, можливо, зроблю вічний календар, такий в котячій темі. Також хочу зробити, мабуть, якусь скриньку. Щось прийшло. Загалом, в мене поліграфія знаходиться, ну так, доволі далеко від мене. І вони також зараз працюють по графіку, тобто 1,5 години працюють. І там, знаєте, ледве не 1,5 години на день вони працюють, тому ми з ними домовилися, що я їм в Телеграм присилаю те, що мені потрібно роздрукувати, файли, вони їх роздруковують, а я вже тоді, коли в мене є така можливість, то приходжу і забираю. Так от мені треба щось знайти, зробити в потрібному мені розмірі і надіслати їм на роздруковку, а тоді вже, мабуть, після обід схожу і заберу. Ось так. Вирішила, що буду таки тут декупажити. Це незручно, звісно, але ну, немає зараз іншого варіанту. А <laughs> чекати там березня чи квітня, доки буде тепло, щоб декупажити у кухні, в мене немає такої можливості, тому буду робити це тут, за цим столом. Бачите, горить. Чудово, зараз ще щось підкину.
Бачите, в мене кицюня знайшла собі точку огляду. Як вона тут вміщається, я не знаю, тому що вона така вона доволі велика киця. Я трошки переживаю за свої вазони, <laughs> щоб вона їх не поскидала. Але така любить дивитися у вікно. Да, кицюня? Сімочка. Красунька.
Ну, а далі, як ви зрозуміли, починається вулична рутина. Зараз, коли йде сніг, то регулярно я тут витанцьовую із лопатою. Як я і казала, я намагаюся це робити після йоги. Спочатку розминаюся, бо в мене були випадки, коли я одразу зранку вийшла порозкидати сніг лопатою і в мене прихопило спину. На вулиці морозець, а я сподіваюся, що ви мене дивитеся за чашечкою гарячої кави і у вас все набагато тепліше. Тут мені ще трішки захотілося поскидати сніг із тераси. До речі, дуже часто мене питають, що я збираюся робити з терасою, чи буду її закривати. Не буду. І дощ, і сніг, все буде, стільки простої, стільки простої. Років на 10, я думаю, цих дощок хватить, а далі будемо щось міняти.
Так, загалом, <laughs> дівчата і хлопці, як то кажуть, наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Ось такий в мене набір, я думаю, ви здогадуєтесь, да? Чи я вже десь там озвучу. Знову та сама проблема. Вчора було мокро, був дощ, потім все замерзло і фірточка в мене, звісно, знову не відкривається. <laughs> Тому спробую розігріти і побризкати. Так, ну що ж, поки що в мене вийшло. Сподіваюсь, що це надовго. Гарно ця пальничок розігріла, потім бризкнула цією тоненькою трубочкою. Там. Поки що працює, я сподіваюся, що не замерзне вгору.
А це я ходила, забирала роздруковки. Ця поліграфія знаходиться в районі Баня. Уже бані там 100 років немає, вона там була ще в радянські часи, але чомусь цей район так ми і називаємо у нас у Каневі Банею. І тут поруч знаходиться таке гарне озеро, там далі навіть лебеді є. І для вас я трішки познімала. І, до речі, по дорозі сюди до поліграфії я також зайшла на базар і купила ще тюль на квартиру мамі, бо тоді, коли був приліт, то там, ну, коли повибивало всі вікна, звісно, тюлі всі також порвалися. І ось вже вирішили повісити нову, бо вікна вже давно ми поставили одразу. І я ще тоді раніше робила відкоси.
Нагадаю, що цей приліт був ще 10 жовтня, і от тільки в кінці січня почали людям встановлювати вікна. Добре, що ми їх замовили і поставили одразу, тому що я не уявляю, як з такими морозами жити з плівкою. Хоча в одній кімнаті у нас іще плівка. А це вже далі по дорозі додому побачила ось таких чарівних сніговичків і вирішила вам їх також показати.
Так, ну, по-перше, я вам <laughs> похвастаюсь, да, похизуюся. Знову зробила цей тортик. До речі, мене питали за печиво. Не було цього печива, зараз його ще раз покажу, кому цікаво. Це от таке в АТБ, воно зараз на знижці матусине, боже, замовляюся. Вже боюся й казати, бо минулого разу я <laughs> сказала, потім прийшла, не було ні матусиного печива, ні бананів взагалі. Я думаю, та що ж таке? Але оскільки я того печива не знайшла, а тортик все одно хотілося зробити, то я взяла інше, здається, Наполеон. І мене, до речі, хтось і питав. Я ріжу, до речі, ось показую, бачите, от зробила я буквально, та, мабуть, 2 години тому. І подивіться, я думаю, видно, да, що воно вже просочилось, воно ріжеться, воно м'якусіньке, воно соковите. <laughs> Не можу просто не нарадуватися цьому простенькому і дуже смачному торту, який робиться взагалі без світла. Так от, до чого я кажу, я тоді купила печиво Наполеон. По-перше, дуже незручно, що воно було кругле, бо все-таки отакі от прямокутні штучки набагато легше компонувати до кучі. І тут я, до речі, макала і нижню частину. Із недоліків воно прилипло, <laughs> звісно, але повністю все дуже гарно просочилось, бо минулого разу от нижня печенина така була суховата і трішки хрустіла. Воно в кадрі. Так от, про що я? Те печиво Наполеон мені зовсім не сподобалось, у нього торт вийшов зовсім інакший, не такий смачний. Оце мені якраз вистачило повністю однієї пачки. Одну печенину я, правда, з'їла, тому мені не вистачило наверх, але я посипала какао. Таке виглядає дещо як тірамісу, хоча воно десь потемніло десь. Ще раз вам рекомендую такий тортик. З печиво, сметана із цукровою пудрою і прослоєчка із банана. Прослоєчка, яке слово не українське, ну ладно. В проміжку банани. Так, і нам з Данилком смачного. Доки немає світла, зараз я зроблю чайок та спробуємо, що в нас вийшло. Але я за цей торт впевнена, що він добрий. Ну, єдине, що через те, що зверху какао, він може бути трішки інакший, ніж коли я зверху просто печивом посипала.
Тож, як бачите, змінюються лише декорації. То світло, то ніч, але не змінююся я. Все так само у старій Андрієвій курточці з тою самою лопатою гарцюю тут у подвір'ї. Звісно, дочекалося, доки увімкнуть світло, щоб під ліхтарі вигрібати сніг, бо в темряві не видно нічого. Але знаєте, в цьому нічному відгрібанні снігу є якась дуже своєрідна романтика.
Strums of the warm acoustic guitar.
Ну, а це вже ранок наступного дня, субота. Як бачите, я навіть не перевдягалася так в халаті, як була. Сіла швиденько шити, тому що за годинку мали вимкнути світло. Ще з вечора я покроїла, підрівняла тюлі і от зараз шию. Ну, тут би я сказала, що це кава-пауза, але це в мене дрова пауза, треба підкинути, тож на якусь хвилинку відволікаюсь, докладаю дрів, тому що морозно і треба гарно топити. І далі буду продовжувати шити. І, до речі, ще раз хочу висловити своє захоплення цим кріслом. Нагадаю, я його купувала в Епіцентрі. Дуже воно мені зручне, абсолютно для всіх цілей. І працювати, і їсти, і шити на ньому.
А так мене виглядає зараз вітальня, додала ще сюди цю папороть. І також занесла ще сюди цей фікус, цей філодендрон. Звісно, їм тут доволі темно і тісно, але ж що поробиш. І там у мене залишився тільки нефролепсис. І ще один філодендрон, але в мене немає надії, що він виживе, бо там кіця туди ходила в туалет, і він так дуже погано виглядає. Загалом я не знаю. Мабуть, немає сенсу його кудись ставити. Хіба що, може, я якийсь живець відріжу, поставлю у воду, можливо, він відійде. Так, і ось так в мене <laughs> зараз виглядає кухня. Так незвично, стільки світла з вікна. Все звідти прибрала, як я казала, залишився оцей нефролепсис, але, блін, з нього стільки всього сипеться, що я вже його в останню чергу кудись перенесу, бо тут воно сипеться та й сипеться. А, оце, до речі, так як я й казала, я відрізала живець, я не знаю, виживе він чи ні, мені здається, що хана цьому філодендрону. Ой, намагаюсь згадати, хто він. Не згадаю, ладно. <laughs> Можливо, напишу потім. Ну, класний, він взагалі мені дуже подобався, але за зиму він
Просто кіця в мене почала туди в туалет ходити. А, і до речі, дивіться, 3 тижні. Вчора було 3 тижні. Обожнюю хризантеми, пахнуть гарні. Ці ось порозкривалися зелені. Ну, звісно, їх вже підрізала дуже, звісно, листочків там уже майже немає, але погодьтеся, 3 тижні. Чудово вони виглядають. Ось так. І взагалі в мене є натхнення зараз, я роблю якісь нотатки. Поговорити дуже б хотілося, бо давно не було, і, звичайно, я б хотіла, але вже немає часу. Я хочу бігти вже, бо у нас АТБ, я не знаю, чи відремонтували вони цей генератор чи ні, бо якщо ні, то з 12 десь там до пів першої вони чи до 2 годин будуть робити, і я хочу в АТБ встигнути. І в зал. <laughs> І пів другої у нас увімкнуть світло, тому я хочу вже бути вдома, щось готувати. Мабуть, з вами приготуємо. Не знаю, хочу на шубу щось відварити, зробити шубу. Також хочу зробити. Згадала, що дуже давно не робила плов. Ну, плов у мене з грибами. Ну, як плов? Не будемо казати на нього плов, будемо казати рисова каша з грибами. Це скоріше так буде. Але хочу приготувати, тому що дійсно його розігрів та й поїв. Це недовго. І от, да, якісь в мене усвідомлення прийшли щодо от життя зимою наодинці, да, без чоловіка, і хотілося б це проговорити. І не знаю, якщо буде можливість така, ну, при світлі зняти, то зніму, а ні, то, мабуть, тоді вже якось озвучу текстом <laughs> під якісь інші види робіт. А, і ще в мене, не знаю, втілиться це чи ні, я б дуже хотіла сьогодні дознімати відео, щоб воно на ранок неділі було. Але не знаю, вийде в мене так чи ні. А ще не можу пригадати, я з вами сьогодні здоровалася чи ні. Сьогодні в мене субота, вже он початок на першу, 31 січня. І буду вже бігти у зал, в магазин. А далі буде видно. Ой, загалом, розказую вам про свою халепу. Прибігла щойно з спортзалу, дуже голодна, от грію супчик, вчора варила цей гороховий. До речі, купила в червоному маркеті така якась лосось в оливковій олії. Ну, він виглядає, ну так, не дуже, це, звичайно, не цілі шматки лосося, коштує 69 гривень, але він такий дуже соковитий і смачний. Собі на тост зробила такі бутери. Сподіваюсь, мене буде чуть, бо мікрохвильовка і чайник швиденько поставила. Загалом, доки світло, треба все поробити. Так от, про халепу. Боже, я була в спортзалі і, скоріш за все, в спортзалі на підвіконні я там завжди, завжди ложу свій телефон, я його там і забула. Я прийшла додому, в мене телефона немає. Ну, звісно, прямо зараз я не побіжу, тому що, здається, до 15:30 ще годину у нас буде світло, і мені потрібно терміново зварити їсти.
Сподіваюсь, з ним нічого не станеться. Дуже сподіваюсь. Оце я дала. Ну, я прям дуже розстроєна, але що ж робити? І, як бачите, це, мабуть, тільки в таких суворих умовах вимкнення світла я змогла такий зробити вибір, не бігти одразу по телефон, бо я розуміла, що якщо я побіжу по телефон, то я прибіжу рівно тоді, коли вже світла не буде. Тому я <laughs> вирішила таки залишитись на цю годину. От нарізаю печериці, буду їх смажити спочатку. Ну, як смажити? Спочатку вони тушаться у власному соку. До речі, щодо АТБ. Там була шалена черга і раніше, там буквально кілька тижнів тому, коли в нас АТБ робило завжди, ну, при вимкненні світла на генераторі, я б, можливо, навіть в якийсь момент розвернулася б і пішла. Я так робила, коли мені треба було купити небагато чогось, і дуже велика черга, я розверталася і йшла. Але після того, як я вже двічі чи тричі не потрапила в АТБ тільки тому, що ну, прийшла не в їхню чергу, а генератор зломаний, і воно взагалі не робило, то я з таким задоволенням стояла ту величезну чергу і думала, слава Богу, що я хоч можу скупитись. А так нас змінюють умови. І доки у мене тушаться печериці, я вже почистила і нарізала цибульку, також підготувала морквину, буду її терти на терці. Тим часом у мене паралельно переться прання і також варяться овочі на шубу. І, до речі, цей в лапках плов я раніше робила дуже часто, але робила його в мультиварці. Але оскільки ми з Данилком, ну, дуже мало їмо і цілу мультиварку варити не хочеться, то я обрала таку найменшу каструльку, вона в мене така із товстим дном. І раніше я взагалі-то засмажку, тобто гриби, потім додавала цибулю і моркву, робила все це на пательні, а цього разу я вирішила все зробити прямо в цій каструльці, коли там випарувалась волога із печериць і вони трішки підсмажились, додала туди цибулю, потім трошки обсмажила цибулю, додала моркву, от зараз іще перемішую спеції, сіль, звісно, додала, і зараз додаю рис. Рис у мене пропарений довгий із АТБ, я його не дуже люблю на смак, але з ним дійсно плов чи ця каша получається, ну, виходить не такі склеєні рисинки, цим він мені подобається.
Так, ну що ж, світло вже вимкнули. Я думаю, що плов, ну, рис із овочами трішки, мабуть, не дійшов, але я сподіваюся, що він ще докипить і дойде. Також картопля у мене встигла зваритися, а нічого не видно, да? Ця морква і буряк, не знаю. Воно зараз ще поки що трішки кипить, а як перестане кипіти, я, мабуть, його цією холодною водою залью і сподіваюся, що воно таким чином дойде. А прання, до речі, допралося. Бачите, таки вибралася до вас поговорити. Якраз вимкнули світло, але ще на вулиці видно, тож спробую.
Сьогодні якось думала, прийшли до мене якісь усвідомлення щодо того, ну, що я живу зараз сама, розлучена, ну, тобто не сама, вдвох з Данилком. Ну, я думаю, хто дивиться мене, той бачить, що час від часу в мене якісь виникають проблеми, то я дров довгий час не могла знайти, привезти, довго їх чекала, коли привезли, цілий місяць вони лежали, ну, не було <laughs> можливості їх перенести. Ну, власне, тому що дрова дійсно дуже важкі, вони сирі і, ну, дійсно там потрібна чоловіча сила, хоча б для того, щоб довести їх до дровника. Складала їх, звісно, вже сама чи з допомогою Данилка, але, ну, дякую, що мені таки допомогли. Також в мене проблема була із фірточками, да, коли йшов дощ, потім все раптово за ніч замерзло, в мене замерзли і фірточка з одного боку, і з другого боку, і загалом я не могла вийти з двору. Але <laughs> це коли не знаєш, що робити, то, звісно, воно дуже проблематично і страшно. А коли зараз я вже знаю, який алгоритм дій, я беру пальника, я розігріваю, потім беру рідкий ключ, туди пшикаю, воно змащується і починає працювати, то, в принципі, це не так і страшно. Не знаю, казала чи не казала, десь уже близько 3, мабуть, чи 3,5 місяців я живу, ну, без чоловіка, і за цей час в мене змінилась вага в хорошу сторону. Ну, загалом, то майже одразу, мабуть, дня за 3 після того, як чоловік поїхав, в мене вага стала, ну, десь близько 60 чи 59 кілограмів, і це моя така, знаєте, найкомфортніша для мене вага, я себе в ній почуваю дуже, дуже, дуже гарно. Також я почала ходити в спортзал, що величезний бонус, і, до речі, це величезний бонус ще й до того, що от, ну, раніше, коли я набирала там повну варейку дров із горою, я її доносила, це було неважко взагалі. Зараз, коли я набираю варейку дров навіть, ну, без верха, але сирих, це дійсно важко. Вони, мені здається, вдва чи більш ніж в два рази важчі, ніж сухі дрова, ті, що із минулих років залишились. Тому я вважаю, що це дуже класний вклад в здоров'я, саме ходити в спортзал і тренуватися. Також я пов'язую свою хорошу вагу із тим, що зараз я готую рівно стільки, стільки я хочу, стільки мені потрібно, і так само я харчуюсь. Бо коли чоловік є, то ми, буває, харчуємося не того, що ми вже голодні, нам хочеться їсти, а тому що прийшов час, тому що ми сідаємо разом, тому що чоловік хоче їсти, і якось за компанію воно наїдається. Також увечері ми якось любили чаї пити з чимось, якимись смаколиками, і, звісно, це якось відкладалося на фігурі. Зараз в мене, в принципі, немає такої бажання ввечері пити чай з чимось солодким. Я п'ю каву двічі зранку, я її п'ю, да, з батончиками, <laughs> і з солодким, з шоколадками, але це, власне, і все. І після обід мені вже солодкого не хочеться.
І, до речі, от весь час я стільки себе пам'ятаю, то от коли я живу без чоловіка сама, у мене завжди моя така хороша і комфортна мені вага. А коли я живу з чоловіком, ну щодня, коли він вдома, то в мене моя вага десь на 2-3 кілограми більше, ніж мені хотілося би. Так от, <laughs> до чого я веду? І навіть бачачи, да, мої такі, ну, якісь проблеми, да, і то з дровами, то з замками, то ще з чимось, з холодом, да, відсутністю опалення на кухні, що тут майже нульова температура. І от я думаю, коли буде мінус 23, скоріш за все, знову буде сюди тут, ну, доходити до нуля. Але я вам <laughs> чесно скажу, що холод на кухні, його не можна навіть порівняти. Він значно тепліший і комфортніший, ніж холод від чоловіка, з яким ти живеш. Отак я скажу, що жити самій і знаючи, що в мене взагалі немає чоловіка, і в холоді, це комфортніше, ніж жити з чоловіком, якого ти кохаєш, але він дуже часто, да, не скажу, що весь час, але оці емоційні гойдалки, що дуже часто він буває холодний. Ну, це, власне, таке моє усвідомлення. І це про те, що дуже важливо жінці вміти забезпечувати свої базові потреби, ну, своєї дитини, якщо є дитина, щоб не залежати від чоловіка. Вміти щось робити по господарству або мати телефони, ну, спеціалістів, людей, які можуть це владнати. Ну, я думаю, це дуже важливо. І саме тоді з'явиться, знаєте, можливість і з'явиться та людина, яка прийде не на потреби, не для того, щоб <laughs> позатикати якісь діри, да, чи в побуті, чи ще в чомусь, а з'явиться саме для радості, для любові, щоб ми, ну, могли <laughs> дарити один одному якісь теплі почуття. Коли в тебе закриті, коли ти сама можеш закривати всі свої базові потреби, то ти точно не обереш людину, яка тобі не підходить, тільки тому, що от потрібно, щоб він тобі отут і тут допоміг. Тільки тому, що в тебе є діра і що тобі не вистачає, наприклад, спілкування. А, до речі, щодо спілкування. Ну, я взагалі людина дуже, <laughs> як би це сказати, інтровертна, скажімо так. В мене взагалі немає проблеми, в мене немає потреби в спілкуванні. Можливо, да, частково це через те, що в мене є свій канал, і саме через нього я реалізуюсь, якось проявляюся, спілкуюся із вами, і з глядачами. Мені це надзвичайно приємно. І, знаєте, спілкуватися іще з кимось в мене немає потреби. І от раніше, коли був чоловік, власне, ми спілкувалися тільки з ним, ну, в основному по телефону, да, тому що він був далеко. Тобто все було так само, але там увечері він мені дзвонив, я йому розказувала, як там пройшов день, чи про якісь новини, чи щось питала. Ну, власне, от зараз уже 3 місяці чи 3,5 ніхто мені не дзвонить, я нікому не розповідаю, і, ви знаєте, немає від цього ніякого горя. Ну, абсолютно, немає в мене такої потреби. Я те, чим хочу поділитись, я ділюся у своїх відео, і, ну, мати просто людину, щоб їй щось розповідати, ну, таке. Без цього мені можна жити. Хоча я розумію, що всі люди різні, і є люди, в яких потреба у спілкуванні набагато вища.
А тут ми з вами трішки перервемося, зробимо шубу. Скажу також, що знайшла я свій телефон, пішла одразу після того, як зняла це розмовне відео. Він був так само <laughs> на підвіконні у спортзалі, де його залишила. Потім я ще сходила до мами, повісила нову тюль, потім ще сходила до поштомата, забрала свою улюблену каву 25 Coffee Roasters. І от зараз роблю з вами шубу. А ще хочу поділитися піснею, яку я зараз слухаю щодня, навіть по кілька разів на день. Вона, звісно, не нова, але вона мені зараз дуже заходить. Називається «Намалюю зиму» Арсена Мірзояна. Я, до речі, у описі залишу посилання на неї. Послухайте, якщо цікаво. А це той плов, яким ми з Данилком вечеряли.
Так, ну це, власне, все. Дякую, що додивились до кінця, дякую, що вислухали. Дуже радію тому, що у мене є цей канал, що ви мені пишете коментарі такі добрі, теплі, ви мене справді дуже підтримуєте <laughs> в цей такий, знаєте, холодний час. Хоча зараз у мене, зараз скажу, 8,3 градуси. Дивіться, майже Ташкент, після того, як я готувала і було світло. Тож, на цьому буду з вами прощатися. До речі, хто не підписався на канал, то підписуйтесь. Хто не дивився ще старі відео, можете передивитися, вони так само цікаві, як і нові, якщо ви їх не бачили. І для тих, хто чекає, буде ще і поезія.
Людмила Галінська. Заходь на каву, сніжна пані, погрієш руки льодяні, лиши свої сріблясті сани, щоб не розтанули в теплі. І відпусти коней за вітром, хай трохи втихне заметіль. Запалим свічі, буде світло, сніжинки крутять водевіль. Твоя пора, твої порядки, давай хоч кави заварю. Відгомоніли вже колядки і стало тихо, без жалю. Я попрощалась би з тобою, та бачиш, лютий ще в дорозі. Присядь, погомони зі мною, не стій із вітром на порозі. Присіла, сукню розрівняла, ледь-ледь поправила косу. Красою враз зачарувала і з'їла шмат тірамісу. Погомоніли, навіть схожі, у чомусь виявились ми. Летіли з неба крихти божі, а янгол їх тріпав крильми. Пішла, мотнула шлейфом снігу, підбори стукали об лід, і я забула про відлигу, дивилась довго їй услід.